Друзі, я сьогодні, буквально от на цьому тижні стикнувся з такою інформацією богословською. І я згадав, що коли ми читали Євангеліє від Марка, зокрема, 8 розділ, пам'ятаєте, там є історія про те, як Христос прийшов в Віфсаїду і зціляв сліпого. І він зціляв його, не зразу, а зціляв його в два етапи, якщо так можна сказати. Пам'ятаєте? Да, і ми з вами тоді, коли читали, ми от, ну а чого так? Чого завжди от скрізь він зціляв, от в один раз прийшов, віриш, вірю, все, на тобі зцілення, да? Або хочеш, щоб я тебе зцілив, от, зціляв. Так, а ось тут в цій ситуації, в 8 розділі Євангелія від Марка, пам'ятаєте, він зробив грязь, помазав, да, пам'ятаєте, а потім сліпий каже, що у нього трошки розвиднилося, а потім він каже, ну, хорошо, і ще раз, і він за другий раз його зцілив. І от я сьогодні хотів би, в принципі, по цьому поговорити. Чого саме так Христос зціляє цього чоловіка сліпого. Ну, але перед тим, друзі, перед тим, як, ну, скажімо, ми будемо читати і будемо говорити, як вступ, от, в принципі, про прозріння духовне, про певні переконання людини в цьому житті. От, чи пробували ви, друзі, переконувати взагалі людей в чомусь? Ну от, розумієте, наприклад, приведу приклад. Ну, якщо просто банальні життєві питання. Хтось сажає овочі, картоплю і помідори по методу Мітлайдера, а хтось, знаєте, що це за метод, да? Такі довгі, такі дерев'яні ставляться, ну, клумби, чи як вони називаються, грядки, да, і туди там особливий ґрунт, а основна маса городу – це такі проходи між цими клумбами. Бачили ви щось таке, чули, да? І люди, о, да. Можливо, і семінари чули, так? І говорять люди, що це дуже так ефективно, прогресивно і дуже гарно родить, і все добре.
Але є люди, які говорять, що та ні, це все, вибачте, єрунда, да, треба, ну наша ж земля буде пустувати, треба сажати все повністю. Густо, да, і чим гуще, тим краще. Що-що? Да. Я пам'ятаю, було, коли моя бабушка доглядала мою прабабушку, то було так, що спочатку вже прабабушка вже була старенька, її вже бабушка на город не пускала, а та дуже хотіла. І та спочатку одна посадить огірочки, а потім друга прийде втіхаря, коли та не бачила, та попідсаже. І потім дуже цікаво спостерігати, як воно проростає. Да. Але, наприклад, а є люди, які, я знаю, от я стикався, які не орють, да, от, ґрунт перед тим, як садити. Да? Вони говорять, що це шкідливо, і треба от тільки там, скажімо, їх чуть-чуть перекопати, перевернути, чи там не перевернути, тоді краще росте. Да, а потім не росте, ти приходиш до тої людини і кажеш, слухай, ну так може все ж таки в тебе не росте, бо ти не так, та ні, то не росте, тому що щось там з літаків розкидають якусь хімію по городам, і того в мене не росте. Ну, я якби сьогодні, друзі, не за сільське господарство хочу говорити. Я це просто говорю для того, що у людей на ось такі, знаєте, якісь банальні життєві теми, до яких ми всі дотичні, є, ну, якийсь свій погляд, свій досвід, своє бачення того чи іншого питання. І от питання, да, чи ви пробували, чи просто, да, от таку людину переконати в її переконаннях, чи просто таку людину сказати ні, все ж таки ти робиш неправильно, треба помідори садити отак, а теплицю треба робити ось так.
І славу славу, і не волі праведних.
<laughs> Ну, ми поки не беремо питання розуміння Бога, да, ми беремо, да, от такі дійсно життєві моменти. І дійсно, хто стикався десь от в діалозі, да, от отак, от коли ми говоримо, коли ми переконуємо, коли ми говоримо, да ні, краще зробити так, ми можемо сказати, що дуже і дуже непросто в таких моментах говорити. Да, а якщо ми говоримо дійсно про питання віри в Бога, про питання життєвих принципів, про питання переконання, тлумачення священного писання, це дуже ще набагато складніше. І ось давайте ми будемо тримати оцю ілюстрацію, ну, в розумінні, да, і я запрошую вас прочитати Євангеліє від Марка, 8 розділ з 22 по 26 тексти.
Євангелія від Марка, 8 розділ, з 22 по 26 текст. І приходять вони, ну мається на увазі Ісус Христос з учнями, в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руку на нього і питався його, чи що ти бачиш? І, зиркнувши, сказав той: я бачу людей, які ходять, немов би дерева. Потім знов він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він додому його і наказав: до села і не заходь, і нікому в селі не розповідай. Ну, дивіться, коли ми читаємо, дійсно тут не потрібно доводити і не потрібно багато говорити про служіння Ісуса Христа на цій землі 2000 років тому. Коли Він йшов, проповідував, приходили люди, Він зціляв. І дійсно Христос в Євангелії, Він зображений, знаєте, таким людяним. Тобто, дійсно, коли ми сьогодні десь заходимо, можливо, в ортодоксальну церкву, можливо, десь там, ну, я не знаю, от на якихось картинках релігійних, дуже часто ми бачимо Христа яким? Ну, таким, да, з іншого світу, святим, отстраненним, тобто, ну, таким, скажімо, який нас не розуміє і не бачить наші проблеми. Але це не так. Дійсно, читаючи, відкриваючи Євангеліє, ми бачимо Христа того, який зацікавлений в людях, який зацікавлений в їхніх проблемах. Жодного разу, коли в Євангелії немає такої історії, коли хтось прийшов до Христа, щось попросив, а Христос не зцілив, не простив, не допоміг, не почув прохання людини. І ось в цьому уривку, в який ми читаємо, знову ж таки така ситуація. Але, мабуть, саме цікаве, і, мабуть, те, що нас непокоїть і що інколи, ну, нам десь важко зрозуміти і пояснити, чому от саме в цій історії Христос цього сліпого зціляє в два етапи. Чого так от якось воно складно відбувається? Чого він спочатку робить ці якісь чудотворні дії, і потім запитує у нього, і що людина каже? Він каже, подивився і бачу, що? Бачу людей як дерева. Тобто, ну, трошки в мене прозрілося, да, але не до кінця. І потім Христос свої руки на нього кладе, і він прозріває повністю? Да, от сьогодні я хотів би, щоб ми над цим моментом задумалися. І дійсно, друзі, відповідь на це питання відкривається в нашому розумінні тоді, коли ми читаємо далі 8 розділ Євангелія від Марка. Я пропоную читати з 27 тексту. «Потому пішов Ісус і учні Його до сіл Кесарії Пилипової, а в дорозі питав своїх учнів, говорячи їм: за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли йому, кажучи, за Івана Хрестителя, другі за Іллю, а інші за одного з пророків. І він запитав їх: а ви за кого вважаєте мене? Петро йому у відповідь каже: ти Христос. І він заборонив їм, щоб нікому про нього не казали. Друзі, ви помічаєте сходство оцих двох уривків, які ми читали? І да, ну, це ці моменти, але це не саме головне. Саме головне, що коли Христос прийшов в цей світ, прийшов як Месія, якого очікували. Прийшов як Господь, який хотів померти за людей і викупити їх. Саме головне, що люди, будучи сліпими в своїх життєвих моментах, в своїх гріхах, в своїх проблемах, в своїх різних перипетіях, фактично так, як ми і є і зараз. Да, які номінально десь є віруючими, як сьогодні більшість людей в цьому світі, але по факту вони були духовно сліпі, і Христа вони що, друзі? Вони не бачили. І от учні, розумієте, це ті фактично, які щось зрозуміли про Христа, які, як той сліпий, розумієте, відкрили очі, і люди ходять, немов би дерева. Тобто вони, почувши, доторкнувшись до Ісуса Христа, вони побачили в ньому Господа. Вони побачили в ньому Месію. Вони побачили в ньому того, кого чекали ізраїльтяни всю свою історію. Вони побачили того, про кого, хто червоною ниткою проходив через все священне Писання. І дивіться, навіть Петро сказав, що він сказав? Що ти Христос, да, ти Христос. Здавалось би, як ви думаєте, Петро прозрів повністю, чи тільки дерева бачив? А чому?
Потому що він потім сказав.
Тому що зараз, коли ми читаємо з 31 тексту по 33, ви це побачите. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники. Він буде вбитий, а третього дня він воскресне. І те слово казав він відкрито, а Петро узяв на бік його, і йому став перечити. А він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав: «Відступись, сатано, від мене, бо думаєш ти не про Боже, а про людське». То наскільки прозрів Петро? <laughs> Наполовину. А чому? Тому що він... Що, брат Андрій?
Прийняв Ісуса як Христа, да, але місією до кінця не зрозумів.
Угу. Тому що тут дійсно, чисто богословськи, коли ми дивимося коментарі, коли ми дивимося Євангелія від Марка, знаєте, учнів Євангелія від Марка такі, знаєте, незрозумілі, незрозумілі. Ну, простою мовою, такі дубові, дубові. Христос їм і так, Христос їм і так, Христос їм і так про свою місію. А вони не розуміють і не розуміють. Вони кажуть, ми тебе поставимо царем. Вони кажуть, хто з нас буде більший. Вони кажуть, ну давай, давай вже, коли ти вже поставиш царство. Він їм проповідає і каже, що я прийшов не для цього. А вони 3 роки просто-напросто сліпо не розуміють про його місію. І тому дійсно оця історія, коли Петро приходить і каже Христу, хорошо, ти Месія, хорошо, ти Христос, все, ми це все приймаємо. Але помирати тобі не потрібно. Але страждати тобі не потрібно. Але йти на Голгофу, йти на хрест тобі не потрібно. Тому, друзі, дійсно, оцією історією, коли Христос зціляє оцього сліпого в два етапи, і перший етап його зцілення, коли він не бачить толком нічого, хоча щось він там і бачить, але не до кінця, він показує стан учнів. Стан учнів, які 3 роки ходили з Христом, і лише тоді, коли Христос уже воскрес і, можливо, навіть вознісся до Отця, вони тільки щось до кінця починають розуміти. Тільки тоді вони починають уже, знаєте, так працювати для Господа, проповідувати про Господа. Тільки тоді вони вже до кінця, оця пелена перед їхнім духовним зором, друзі, вона до кінця вже спадає.
А весь час перед тим вони як той сліпий, який щось бачить, що там ті люди ходять, як дерева, але до кінця вони не розуміють всього того, для чого прийшов Ісус Христос. Да, вони хочуть бачити Христа таким, яким вони його намалювали в своїй уяві, в своїх життєвих позиціях, амбіціях, баченні і всьому іншому. Друзі, а от тепер питання практичне. Ну, а що це взагалі нам, да? Про що це для нас? Да? Що ми можемо з цього зрозуміти сьогодні? І от як на мене, от я так читав 8 розділ Євангелія від Марка, для нас це з 34-го тексту і нижче, по 38. Давайте подивимося. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою раді мене та Євангелія, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що на замін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перелюбнім та грішнім? Того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця й з ангелами святими. Друзі, що це для нас? А для нас, друзі, це значить те, що якщо ми хочемо бути з Господом, якщо ми хочемо ось так тут, як написано, коли Христос прийде у славі, якщо ми хочемо бути серед спасенних, якщо ми хочемо, щоб Христос разом з ангелами прийняв нас при другому приході Ісуса Христа, в своєму другому приході до своїх осель небесних, то так, знаєте, наполовину прозрівшому не получиться. Хоча учням і вдалося десь там 3 роки біля Христа, він їх любив, він їх терпів, він їх приймав, прощав. Ну можна, да? Він їх як дітей малих, розумієте? І десь вони от через 3 роки це зрозуміли, для чого він приходив, в чому заключалася його місія і що їм потрібно робити.
То, друзі, у нас в нашому житті, коли ось нам ось так от настільки все відкрито, коли у нас і священне писання, і дух пророцтва, і проповіді, да, і в церкві, і зараз там в інтернеті, і телеканал «Надія», і стільки і книги, і стільки всієї інформації, то Господь говорить, що просто так, якщо ми, ну, десь наполовинку, десь трошки, десь не до кінця, десь от тільки чуть-чуть, да, а потім там живучи по своїм якимось бажанням, по своїм баченням, ось просто-напросто так не вийде. Тобто Христос сьогодні, коли звертається до нас і до нашого життя, до нашого серця, дорогі друзі, Він хотів би, щоб ми зробили крок йому назустріч. Він хотів би, щоб ми прозріли повністю. Щоб ми відкинули ось ці всі якісь свої моменти життєві, оці свої, знаєте, страхи, щоб ми відкинули від себе якісь оці такі, знаєте, моменти, які нам заважають прийти до Господа і стати повністю Його дитиною. От цього Він від кожного із нас бажає. І дійсно, якщо ми хочемо спасти свою душу, ось як ми читали в 34-му тексті, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, і хай йде вслід за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та ради Євангелія, то її збереже. Друзі, якщо дійсно ми хочемо йти вслід за Господом, якщо ми хочемо бути християнами, наполовинку, трошки, да? Просто-напросто не вийде. Тому що це шлях не до Господа, а тому що це шлях від Бога. Якщо десь ми думаємо, да, там, от, ну, наприклад, там, відносно якихось принципів, що ці принципи я буду дотримуватися, а оцю заповідь, ну, наприклад, заповідь про суботу я не можу дотримуватись, тому що там або робота, або гроші, да, або ще якісь моменти. Да, вони просто мені напросто заважають. Ну, не можу я їх сповідувати. Але я в душі десь там буду віруючою людиною, я в душі буду якось за Господом іти, і Господь там розбереться. І ось ця історія, над якою ми сьогодні роздумували, вона показує, що просто так наполовину, просто так щось я сповідую, а щось не сповідую. Десь я віддаю частину свого серця Богу, а десь не віддаю. Христос говорить, що так не вийде.
Так тоді людина, вона не повністю прозрівша. Тоді людина, вона ось цю другу частину свого життя, яку вона залишає собі, але не віддає Господу. Да. Тим самим вона зволікає і залишає, вона лишається Царства Божого, і Господь тоді біля неї плаче, страждає і нічого не може цій людині зробити. Добре, дорогі друзі, цими роздумами я хотів би закликати вас не боятися, не переживати, віддавати себе і своє життя Господу повністю, незалежно від обставин, незалежно від страхів, незалежно від того, що лукавий нашіптує, незалежно від того, що десь якісь думки, можливо, десь якийсь колишній досвід, да, він говорить, ні, не вийде. Але довіряйте Богу, тому що Він має сили, тому що Він любить нас, Він стукає в наші серця. І Він хоче, щоб ми з вами не боялися і віддавали своє життя, свою душу, свої думки повністю Йому на служіння, довірялися Йому і йшли за Ним. Друзі, я хотів би за це з вами помолитися. Господь наш Бог, ми вдячні Тобі за Твою любов і милість. Господи, ми вдячні Тобі, що Ти дійсно цією історією показуєш, які ми інколи люди буваємо. Які, Господи, ми інколи частково, інколи не до кінця розуміючи, інколи, Господи, спотикаючись, ну, такі ми є, такі учні були, Господи. Але Ти продовжуєш нас любити. Ти, Господи, продовжуєш стукати в наші серця. Ти продовжуєш, Господи, запрошувати нас віддати всіх себе повністю, не поділяючи на те, що наше і те, що Твоє, Господи. Віддати всіх, всіх повністю себе в Твої люблячі батьківські руки. Господи, поможи нам. Ти бачиш життя наше, бачиш думки наші. Ми нічого від Тебе не сховаємо. Ти бачиш, можливо, у кожного із нас десь щось є таке, якась така <laughs> сфера нашого життя, де ми ще не прозріли, де ми ще, Господи, Тебе не побачили, де ми ще не зрозуміли Тебе, і що ми Тобі, Господи, не віддали.
Поможи нам, Господи, прозріти до кінця. Відкрий, будь ласка, Господи, наші духовні очі і поможи нам всього себе віддати Тобі, щоби Ти, коли прийдеш вдруге, з ангелами небесними, в славі, Господи, не посоромився нас, а прийняв нас, Господи, в своє царство. Віримо, Господь, що Ти чуєш нас, бо звертаємося до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь.
Пробудись від сну, мій друже, скинь гріховний свій тягар. Ось Спаситель тебе кличе, в нім знайдеш спасіння дар. Ось Спаситель тебе кличе, в нім знайдеш спасіння дар. Будь з Ісусом ти в єднанні, Він гріхи твої простить, тож іди і без вагання, щоб спасіння осягти. Тож іди і без вагання, щоб спасіння осягти. Скоро вже прийде Спаситель, ти залишишся тоді і розділиш спільну долю світом грішним на землі, і розділиш спільну долю світом грішним на землі. Пробудись, поглянь навколо, як світ тоне у гріхах. Вір, Христос тебе обновить, місце дасть на небесах. Вір, Христос тебе обновить, місце дасть на небесах.